Дидактична гра "Вгадай, як мене звуть". За допомогою картинок, підказок вгадай назву водних мешканців. Кого ми бачимо на цій картинці? Морський слон, морський котик і морська корова. Назвіть рибу. Риба молот, риба меч, риба пила. Назвіть рибу. Риба вітрильник, риба папуга, риба їжак. Назвіть рибу. Риба янгол, риба метелик, риба заєць. Назвіть рибу. Риба клоун, риба зебра, риба камінь. Назвіть їх. Риба дракон, морський коник, риба бичок. Молодці, малята! Дякую за увагу. До побачення!